Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас закріплення знань про вивчені букви. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож часу не гаємо, працювати починаємо. Оберіть, будь ласка, зображення, яке описує ваше самопочуття, ваш настрій. Будь ласка, подумайте хвилиночку. Я думаю, якщо у вас настрій не дуже, спробуймо його трішечки підняти. Я розумниця сова, мудра в мене голова, хочу швидше вже дізнатись, чи навчилися малята гарно і правильно читати. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що це таке? Це абетка. Давайте складемо звукову модель слова відгадка. Абетка. Подивіться, скільки тут складів. Три склади. Перший склад А, він не наголошений. Чому? Тому що ми, коли скажемо слово абетка, ми почуємо, що другий склад буде наголошеним, бо ми його з більшою силою голосу сказали. Другий склад складається із трьох звуків. Перший приголосний твердий, другий голосний наголошений, третій приголосний твердий. Третій склад, перший звук приголосний твердий, другий голосний ненаголошений. Ви молодці! А давайте тепер впіймаємо букву, що позначає два звуки. Ялинка, я, Євгенко, є, їжачок, ї, єнот, є, людина, нема такого звука, поїзд, ї, лялька, нема такого звука, яблуко, я, юнак, ю. Ще раз перегляньмо їх. Я, ю, є, ї. Ці звуки подвійні, а буква одна. Згадали? Давайте далі. Давайте ми спробуємо з'єднати слова у словосполучення. Що утвориться? Спершу прочитаємо стовпчики. Барвиста, пухнасте, розумні. Кошеня, діти, веселка. Між ними є щось спільне? Так, давайте спробуємо. Барвиста. Хто це може бути? Кошеня, діти чи веселка? Звичайно, це може бути веселка. Пухнасте, діти чи кошеня? Кошеня. Розумні діти. Читаємо ще раз словосполучення. Барвиста веселка, розумні діти, пухнасте кошеня. Молодці. А тепер у нас розсипані слова. Давайте утворимо нові слова із розсипаних букв. Зупиніть відео і подумайте, а я дам вам підказку. Можна утворити слова весело, весло, село, клас, квас, осел, лап. Можливо, у вас є інші пропозиції.
А тепер давайте складемо слово із переплутаних букв. Тут я переставила слова, щоб утворилися такі собі незрозумілки. А ми зробимо з них зрозумілі слова. Перше слово – малюнок. Друге – цирк. Третє – дятел і пеньок. Другий у нас стовпчик – хліб, кущ, матуся, шафа. Молодці, прочитайте їх іще раз. Малюнок, цирк, дятел, пеньок, хліб, кущ, матуся, шафа. Знайдімо тут слово, у якому літер менше, ніж букв. Так, це слово кущ, бо буква Щ у нас два звуки має Ш і Ч. А тепер давайте допоможемо Незнайку прочитати речення. Лісі, суниці, у, смачні, ростуть. Складімо речення. У лісі ростуть смачні суниці. У лісі ростуть смачні суниці. Читаємо разом зі мною. Друге слово. Зоопарк, діти, на, екскурсію, в, ходили. Якщо ви помітили, слово діти написано з великої літери, тому ми його поставимо попереду. Далі діти що робили? Ходили куди? В зоопарк на екскурсію. Діти ходили в зоопарк на екскурсію. Читаємо разом. Діти ходили в зоопарк на екскурсію. Третє речення. Весняне яскраво сонечко світить. Спробуйте скласти самостійно це речення. Зверніть увагу, слово яскраво у нас з великої літери, тому воно буде стояти першим у реченні. Так, склали таке речення. Яскраво світить весняне сонечко. Якщо у вас утворилось інше речення, не біда. Ви молодці. А тепер всі ми цифри знаємо, по порядку все читаємо. Порахуйте перший, другий, третій, четвертий, п'ятий у першому рядочку і перший, другий, третій, четвертий, п'ятий у другому рядочку. Складімо разом з ними дуже красиве речення. Поле, річка, гай – це мій рідний край. Поле, річка, гай – це мій рідний край. Ще раз читаємо разом. Поле, річка, гай – це мій рідний край. Який звук трапляється тут найчастіше? Звук Й. Буква Й, І, звук Й.
Він завжди у нас м'який. Давайте розглянемо. Я хочу, щоб ви попрацювали і закінчили моє речення. Якщо ти добра людина, то що можете ви робити, якщо ви добра людина? Поміркуйте, поговоріть про це із своїми дорослими. А я хочу з вами пограти в гру, яка допоможе вам. Якщо так, плесніть у долоні, якщо ні, не плескайте. Якщо ти добра людина, то повинна захищати слабшого, насміхатися з чужого горя, допомагати тим, хто цього потребує, ділитися тим, що в тебе є, ображати інших, робити якусь справу не за похвалу, шанувати працю інших, бережно відноситися до оточуючого середовища. Плеснули в долоні? Молодці! Давайте ж спробуємо ще раз згадати, що повинна робити добра людина. Захищати слабшого, допомагати тим, хто цього потребує, ділитися тим, що в тебе є, робити якусь справу не за похвалу, шанувати працю інших, бережно відноситися до оточуючого середовища. Я думаю, що ви всі добрі люди. А тепер прочитаємо оповідання, вставляючи замість малюнків відповідні слова. Чому кіт вмивається після обіду? Які тут у нас є малюночки? Котик, горобчик, коти. Давайте читати. Зловив кіт горобця і хотів ним пообідати. От горобець і каже: виховані коти перед обідом умиваються. Облишив кіт горобця і почав умиватися. А горобець тим часом утік, сів на дерево і став дражнити кота. З того часу кіт завжди вмивається після обіду. Прочитайте самостійно, будь ласка, зупинивши відео. Скажіть мені, хто зловив горобця? Що хотів зробити кіт з горобцем? Що горобчик сказав котові? Що зробив кіт? Що зробив горобчик, поки кіт умивався?
Чому ж кіт завжди вмивається після обіду, як ви гадаєте? Давайте ще раз прочитаємо разом зі мною, тільки трішки швидше. Зловив кіт горобця і хотів ним пообідати. От горобчик і каже: виховані коти перед обідом умиваються. Кіт облишив горобчика і почав умиватися, а горобець тим часом утік. Сів на дерево і став дражнити котика. З того часу кіт завжди вмивається після обіду. Молодці, гарна робота. А тепер давайте оцінимо свої старання. Виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою після уроку. Я гадаю, що настрій у вас гарний. Тож кажу вам дякую і до нових зустрічей.